Дисклеймер. Автор цього відео не намагається когось образити або тому подібне. Присутні несмішні жарти. Приємного перегляду.
Халя, мене звуть Хімеко, я починаючий художник з України, який також вирішив пробитись в YouTube. І сьогодні я буду малювати свого персонажа в 5 різних стилях, а в яких ви вже дізнаєтесь впродовж відео. Я буду вибирати якісь рандомні стилі з аніме та мультиків і намагатись їх повторити. Ну а перед тим як починати, я би ще хотіла вас про дещо повідомити. А саме про те, що відео почнуть виходити трошки рідше, через дуже велике виключення світла. Але я все одно буду намагалась їх робити для вас. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Ну що ж, починаємо! Ну що ж, для початку нам потрібно намалювати сам малюнок, який в результаті ми будемо перемальовувати. А тобто малюнок самої Хімки в моєму стилі. І на фоні ви зараз можете бачити, як я його малюю. А тобто сам спідпейнт. На цей малюнок я витратила лише 1 годину, що є досить швидко. Але в принципі мені подобався сам процес малювання і результат. А поки на фоні я вже додаю фон, ефекти і малюнок готовий. Все, тепер його можна починати перемальовувати в інших стилях. Ну а перший стиль, в якому я його перемалюю, буде Бліч. Це аніме 2004 року. В них своя досить цікава мальовка, і мені вона дуже зайшла, коли я дивилася аніме. Тому я вирішила взяти її для відео. Можу тільки що сказати, що в них дуже тусклі кольори на малюнках, але я їх намагалась повторити. Більше мені нема про що сказати, тому просто додивіться спідпейнт до кінця і перейдемо до наступного малюнку. Ну і ось така красуня в нас получилася. Я ще поставила для порівняння оригінал і як в мене вийшло в стилі Бліч. Ну а ми йдемо далі, і на черзі в нас буде стиль з мультфільму «Дивовижний світ Гамбола». Колись я дуже часто дивилась цей мультфільм кожного дня. А в вихідні дні я взагалі не відводила очей від екрану, дивлячись цей мультик. Зараз я його вже перестала дивитися, але можу сказати, що мультфільм класний, мені досить сподобався, а ще в них дуже цікава мальовка. Тому що в них дуже яскрава палітра і ну ці очі це взагалі. А сам малюнок я закінчила дуже швидко, лишень за 20 хвилин, бо в них їхній стиль сам по собі дуже миленький і легкий. А поки що для порівняння я вам поставила оригінал і малюнок, який в мене вийшов. Як на мене, досить непогано. Ну а третій стиль, в якому я буду перемальовувати свій малюнок, це буде стиль Sailor Moon. Обрала я саме їх через те, що в них дуже миленький стиль, а також цей стиль був тоді у всіх аніме 80-х років. А також в них дуже приємна палітра. І в принципі це аніме мені зайшло при перегляді. Якраз таки своїм стилем мальовки і кольорами. Так що я постаралась підібрати також такі теплі кольори, які були в аніме.
Іначе в мене вийшло, ну а наче не дуже. Тому що в результаті я все одно додавала оранжевий фільтр поверх персонажа, так як мені здавалося, що він недостатньо оранжевий. І от я знову поставила вам для порівняння в стилі Sailor Moon, якби мій персонаж виглядав, і в моєму стилі. Ну а ми йдемо далі, і наступний стиль, в якому я буду перемальовувати свого персонажа, це буде стиль The Loud House. Це такий мультфільм, який я колись також часто дивилася, майже так само, як Дивовижний світ Гамбола. В мене від них, ну не знаю, якийсь свій один вайб. Сам по собі стиль дуже простий, тут немає тіней, немає блисків, лише лайн та замальовка. Також я хочу сказати, що, можливо, на спідпейнті не дуже видно, але в мене були серйозні проблеми з тим, щоб рівно намалювати очі. В результаті в мене вийшли дуже яскраві кольори, напевно, навіть яскравіші, ніж були, коли я малювала все в стилі Sailor Moon. В принципі, вийшов дуже маленький результат в мультяшному стилі. Непогано. Ось я вам вже поставила для порівняння малюнок в моєму стилі і в стилі The Loud House. І так як це був останній стиль, в якому я перемалювала свого персонажа, ми вже будемо переходити до кінця відео. На жаль, відео вийшло трохи коротким через те, що в мене дуже часто і на великі проміжки часу виключали світло, і я нічого не встигала зробити. Тому що є, то є, я намагалася зробити його довшим, чесно. Ну а наостанок я би ще хотіла прорекламувати свій телеграм-канал, посилання на який ви можете знайти в описі під відео. Тут я раніше повідомляю про дату виходу наступного відео, де інколи присилаю свої малюночки, і коли там набереться достатня кількість підписників, почну робити всякі конкурси, розіграші і тому подібне. Так що підписуйтесь, я буду рада кожному новому підписнику, як і на ютубі, так і в телеграм-каналі. А також ви можете написати в коментарях під відео, який малюнок, а саме в якому стилі вам сподобалось найбільше. Бо мені дуже важлива ваша думка як починаючому ютуберу та художнику. Усе, я вам дякую за перегляд відео, гарного вам дня та до побачення!